З потеплінням на вулицях міст все частіше можна побачити людей, які пересуваються на електросамокатах. Втім, доволі часто такі поїздки закінчуються для рівнян невтішно. Так, учора в обласному центрі медики-екстренки по дорозі на виклик помітили чоловіка, який лежав лицем униз на межі проїзної частини та тротуару. За однією із версій, причиною цього стало саме падіння із електросамокату.
З носа текла кров, калюжа крові біля голови на проїжджій частині. Він знаходився без свідомості, відчувався різкий запах алкоголю в видихаємому повітрі, десь рівень свідомості. Він реагував тільки на голосові і больові подразники. При огляді виявлено розсічена рана верхньої губи, яка кровила. Крім того, малася забійна рана лоба переходом на корінь носа, ну і гематома лоба.
Подібні ситуації неодноразово відбувались і у інших містах України. І хоч, на думку рівнян, з появою електросамокатів людям стало зручніше пересуватись містом, втім є і деякі але.
Але з одного кінця міста в інший кінець міста, ну, мені кажеться, що це зовсім, ну, трошки зручно, але незручно те, що їх лишають, де попало. Я просто сьогодні, ми з дитиною йдемо, ну да, вона дитина вже доросла, вона якби пересуватися <laughs> може і обминути може. А якщо я їду з візком, з маленькою там дитиною, то мені вже не дуже зручно буде обминати. Да. Тобто я за безпечне паркування, звичайно, ну і все, а так цілком.
Мені дуже до вподоби самокати, тому що це дуже зручний транспорт для пересування. Ти підійшов, взяв цю, оплатив його і поїхав собі. По-перше, це зручно, це швидко дібратися з однієї точки в іншу. Але насправді, типу, що в Рівному немає спеціальної дороги для цього, тому що в більшості бруківка, воно дуже сильно трясеться і через це можуть виникати певні проблеми, можна легко впасти.
Чи не єдиним вирішенням, яке могло б убезпечити людей від надзвичайних ситуацій, містяни називають облаштування у Рівному спеціально відведених доріжок.
Найкращим рішенням зробити велодоріжки по всьому місту, як на мене. Тоді не буде ніяких проблем, люди не будуть заважати самокатам, велосипедам, самокати не будуть заважати людям ходити.
Раніше при виникненні подібних неприємних ситуацій кермувальники, які їх спричинили, не несли ніякої відповідальності, оскільки прирівнювались до пішоходів. Нині ж президент України підписав закон, який прирівнює електросамокати та інші подібні засоби пересування до транспорту. За словами координатора з адвокації та безпеки руху «Юсайкл» Богдана Лепявко, таке рішення на часі.
Те, що це з'явилося в законодавстві, тепер дає підставу змінити правила дорожнього руху. Правила дорожнього руху змінює Кабмін, ну, вони мають відповідати законодавству. Тому з часом, там, я не знаю зараз, скільки це займе часу під час війни, ну, зазвичай це раніше було там кілька місяців до півроку, ці зміни попадали і в правила дорожнього руху.
Богдан додає, наступним кроком є внесення змін до правил дорожнього руху. Зробивши це, керманичів таких засобів пересування зможуть за потреби притягувати до відповідальності.
В законах з'явилось визначення, тепер в разі будь-яких інцидентів ці пристрої однозначно кваліфікуються як транспортні засоби, і до них відповідні статті адміністративного або кримінального кодексу вже можуть бути застосовані, і вже не вдасться там довести, що ця людина була пішоходом просто з якимось електричним пристроєм. Це вже однозначно водій транспортного засобу.
Тож додати зміни до правил дорожнього руху у рамках ухваленого президентом рішення можуть вже за кілька місяців. А як цей закон буде впроваджуватись у Рівному, покаже лише час. Софія Капінос та Богдан Корб'як, телеканал ITV.